Зірка, яка старша, ніж сам Всесвіт. Звучить неможливо, правда? Але саме таку загадку свого часу астрономи отримали, дивлячись на одну дивну зірку H D чотирнадцять нуль два вісімдесят три або зірка Мафусаїл. І ось що збиває з пантелику. За першими розрахунками вона виявилась старшою за сам Всесвіт. Так, офіційно старшою. Їй виходило чотирнадцять цілих п'ять десятих мільярдів років, тоді як Всесвіту тринадцять цілих вісім десятих. Астрономи тоді чесно сказали, ну це неможливо. Але цифри кажуть саме це. Вчені перевіряли моделі, міняли дані, шукали помилки в спектрі – нічого. Згодом знайшли пояснення. У неї неймовірно низький вміст металів. Це означає, що вона утворилась майже одразу після Великого вибуху, коли важких елементів у Всесвіті ще майже не існувало. Потім, звісно, вчені уточнили розрахунки й омолодили її до приблизно тринадцяти цілих п'ять десятих мільярда. Але момент, коли ми мали зірку, яка формально старша за Всесвіт, це було щось. І тут ти раптом усвідомлюєш, ми досі не до кінця розуміємо, як працював ранній Всесвіт. І, мабуть, там ще є об'єкти, які перевернуть наше уявлення з ніг на голову.